Сьогодні будемо робити макіяж за допомогою рандомайзера. Вибираємо тональний крем. Білий тональний крем. Навіть не білий, тут пише pink з такою легкою розовинкою. Світло-рожевий. Ой, трошечки занадто рожевий. Може, я на якусь смерть схожа. Свинка Пепа. Прибираємо ті чорні брови. Що в нас зелений, так? О Боже. А як я їх маю так перекрити? Вони в мене дуже чорні від природи. Напевно, спочатку перекриємо консилером, а зверху додамо зеленого. Зробила ще краще, звісно. Боже мій. Я краще заберу чолку, а то зеленої чолки у мене ще не було. Я відкрила інший сайт, тут трошки, можливо, яскравіші відтінки будуть попадатись. Давайте тепер вибираємо скульптурування обличчя. Скульптор наш. Темно-фіолетовий. Тут найважливіше, знаєте, і найважче, що буде, це правильно розташувати це все. Так, тепер головне це гарно розташувати все спонжем. І щоб був плавний перехід. У мене чомусь виходить все одно не темно-фіолетовий, а такий досить світлий. Я геть забула за консилер. Вибираємо, значить. Надіюся, не буде щось дуже яскраве. О, клас! Це у нас такий бежевий. Прям як справжній консилер вийшов відтінок. На центр. Так, тут великим спонжем я не залізу. Хіба маленький мені допоможе. Брови прям топ вписуються в цю картинку. Спробуємо обрати рум'яна. Темно-зелений. Хто б сумнівався, Шрек стайл повертається. От тепер і до брів буде щось підходити. Боже, допоможи. Ніби я якась хвора, алкоголічка. Сюди трохи, під бровою. Оберемо хайлайтер, я не знаю, чи в мене такий буде по відтінку, але спробуємо. Рожевий яскравий хайлайтер. Я, можливо, візьму в якості рожевого хайлайтера якісь сіяшки на очі. Зараз спробуємо. У мене є щось таке, ну трошки рожевим персиком відбиває, схоже, але не то, не зовсім. Ну, давайте дамо його. Попробуємо. Так цікаво переливається. Перебираємо тіні, який буде основний відтінок тіней. Поїхали. Ох,